Кому Ванат присвятив черговий гол за Жирону? Роналду кладе бісіклету. Найшвидший гол в Україні цього сезону. Друголіговий шедевр. Куди перейде Гуцуляк? Та що за відео показали в УАФ? Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Tribuna. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку і давайте дивитись про новини українського футболу. Роналду забиває через себе, а Мессі робить тисячу трьохсоту результативну дію за кар'єру. Здається, ніхто не може їх зупинити. Аль-Наср впевнено переміг Аль-Халідж у дев'ятому турі Проліги Саудівської Аравії чотири один. Роналду забив через себе. Просто погляньте на це взяття воріт. І варто зазначити, що зовсім нещодавно Скотт Мактоміней побив рекорд Кріша по висоті стрибку під час удару через себе. І Роналду по добрій класиці завівся, аби побити черговий рекорд. А паралельно з цим творив і Мессі. Нападник Інтер Майамі відзначився чотирма результативними діями у півфінальному матчі східної конференції плей-офф Кубка ем ел ес проти Цинциннаті. Завдяки цьому Мессі досяг позначки у тисяча триста результативних дій за кар'єру. Тепер на рахунку аргентинця вісімсот дев'яносто шість голів та чотириста чотири результативні передачі у тисячу ста тридцяти п'яти матчах. Хто їх зупинить? Хіба вони самі? Хто їх зупинить реально? Як же я обожнюю цих бістів. А тепер прямуємо до українського, але я хочу це показати через призму дуже крутих голів. Найшвидший гол сезону в Україні, найкращий гол сезону в А П Л та гол, який ніхто не бачив. Поки не вийшло, це відео. Футбольні вихідні видались фантастичними. У лондонському дербі Арсенал знищив Тоттенгем, але страйкер шпор Рішарлісон поклав фантастичну голямбу. Не відставав і наш футбол, і у першій лізі було забито найшвидший гол в Україні цього сезону. дванадцять секунд вистачило Прикарпаттю, аби розкоркувати ворота Фенікс Маріуполь. І навіть у другій лізі шедеври клали. У поєдинку між дублем Чорноморця та Локомотива стався епізод, гідний топових оглядів. Після динамічної атаки одесити забили шикарний м'яч у ворота суперників. Гравець дубля Чорноморця отримав м'яч перед штрафним, змістився під удар і пробив у верхній кут. Голкіпер Локомотива не дістав м'яч. Ну а перед тим, як іти до більш серйозного, фраза дня. Хавбек Кривбаса Задерака про те, де бачить себе після закінчення кар'єри. На яхті, як справжній олігарх. Жартую. А я повірив. Журналіст Михайло Співаковський назвав клуби, які цікавляться півзахисником Полісся Олексієм Гуцуляком. За його інформацією, Панатінаїкос і Селтік серйозно налаштовані придбати футболіста Полісся. Попасти в історичний сезон, коли ні Селтік, ні Рейнджерс не виграли чемпіонство. Святий отче Миколаю, я не це мав на увазі, коли писав тобі, що знову хочу побачити Олексія Гуцуляка в зелено-білих кольорах. Гуцуляк, на мій суб'єктивний погляд, якщо ми не беремо до уваги збірну України, трішки здав, але те, що він зараз має нагоду перейти е, в такому віці кудись в європейський чемпіонат, це good. Good для нього.
Збірна України вийшла в плей-офф відбору на чемпіонат світу, де в півфіналі двадцять шостого березня зустрінеться зі збірною Швеції. УАФ поділилися кумедним відео з роздягальні збірної, на якому танцює Роман Яремчук. Єрьома запалив. І їдемо далі до Жирони. Звідти є позитивні новини. Влад Ванат знову забиває за Жирону, але ж кому був присвячений його забитий м'яч? Жирона на виїзді зіграла в нічию з Бетісом у матчі тринадцятого туру Ла Ліги один один. У старті команди Мітчела вийшли і Циганков, і Ванат. Єдиний гол Жирони у матчі забив саме Владислав. На двадцятій хвилині завершив класну атаку, розігнану з Брайаном Хілом та Азедіном Унаї. Це третій гол для українця за Жирону в Ла Лізі. Ділить звання найкращого бомбардира клубу в чемпіонаті цього сезону з Крістіаном Стуані. Всього ж це четвертий гол Ваната за клуб. Ну а після забитого голу він підтримав одноклубника Крістіана Порту, який вибув на довгий строк через розрив хрестоподібної зв'язки. Звідки завжди хороші новини, так це з Жирони. Шкода, що зараз клуб бореться за виживання. Мене насправді радує те, що Ванат, Циганков постійно приносять користь, втім у Жирони справи справді кепські нині, і це далеко не та Жирона, знову ж таки, з Довбиком ще, у них зараз дуже багато проблем, зокрема через те, що вони футболістів відпускали. Сподіваємось, що якось з цієї ситуації вирулять. Голкіпер Зорі Олександр Сапутін знаходиться у сфері інтересів «Динамо», повідомляє «Динамоманія». За інформацією джерела, кияни цікавляться двадцятидворічним українцем. У поточному сезоні воротар пропустив вісім голів у десяти матчах і чотири рази залишив свої ворота у недоторканості. Повні дані за кар'єру, до речі, доступні у тегах футболістів на Tribuna крапка ком. І до слова, на нашому сайті, друзі, було запущене голосування щодо того, чи має головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський сам подати у відставку. Цифри за все говорять. Інші п'ятнадцять – вболівальники Шахтаря. Важко, друзі, з цією тезою і з цією інформацією не погодитись. Думаю, ви погоджуєтесь. Чи справді Забарний в П С Ж повна катастрофа? Як сприймати помилки та помилки Іллі? Дуже цікавий матеріал, друзі, вийшов на сайті Tribuna крапка ком. Тезово вам про нього розкажу. Напевно, ви могли помітити, як часто у вашій стрічці з'являються якісь моменти з матчів П С Ж за участі Іллі Забарного з натяком на невдалі дії, помилки чи недопрацювання. Напевно, ви могли помітити, як все частіше лунають фрази французьких та не тільки експертів про нібито не найкращий старт центрбека у новій команді. Наприклад, дійшло навіть до того, що французький журналіст П'єр Менес заявив, що Забарний в матчі з Ліоном – це повна катастрофа. Напевно, ви могли помітити, що Забарний у складі збірної вже не той гравець, який стабільно отримує лева матчу та найвищі оцінки попри будь-який результат. Напевно, ви могли помітити, що Ілля дійсно став частіше залучатися до пропущених голів національної команди. Але щодо збірної, то тут важливо зазначити, наша національна команда рік не могла зіграти на нуль, і тут, ну, на мою особисту думку, питання не до Забарного.
І є ось така от дуже-дуже-дуже-дуже цікава, друзі, статистика, яка порівнює е, кількість оборонних дій е, Забарного в А П Л та в Лізі один. Я думаю, ви розумієте, чудово, чудово розумієте, що, граючи за П С Ж, оборонних дій у Іллі куди менше, ніж за той же Борнмут. Звідси й ризик помилитися набагато вищий. Але тим не менше, інфографіка дуже цікава. А ось це тим більше пасова робота Іллі. Просто погляньте, яку кількість передач виконує Ілля. І знову ж таки порівняйте з Борнмутом. А ось це показник залученості. Вона стосується дотиків, отриманих передач та ведення м'яча. Ілля дуже часто, власне, бере участь в білдапі своєї команди. Знову ж таки, порівнюємо з Борнмутом. Загалом же, судячи по моїм особистим враженням, Ілля не дуже то й багато привозить. Навпаки, він дуже багато рятує. Але цього сезону П С Ж в захисті в цілому команда не дуже, а після травми Хакімі так тим більше. Ілля в цій всій історії не виглядає, як, як то кажуть, привозіла. Ну а більш детальніше, друзі, з цим матеріалом можете ознайомитись на сайті Tribuna крапка ком або в апці, яку можете скачати в App Store чи Play Market. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось.